Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 17 вересня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Хочеться продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Азія. Це перше плодоношення трьохрічного саджанця, який ми виводимо на шпалеру, на горизонтальну, на арку. І вона в цьому році нам показала перший врожай. Форма дуже цікава, в першу чергу оригінальніша ягода, яку мало яка форма може повторити її. Ягода окремі доходять до 7 см, це ми в автора бачили. Ну і свої ягодки от зараз реально десь під 6 см я ось тримаю в руках. Дуже велика ягода. В цьому році трошки підгорошила, бачите, десь менша ягодка, то все горошаще, а де великі ягоди, то повноцінно запилена. Але цей горох також не дрібний, він не псує вигляд товарної ягод, грони і, в принципі, гронка виглядає досить таки цікаво. Смакові якості в неї тут гармонія, плотна така злегка під хрустом м'якоть. Ягідка має таку жовто-біле забарвлення, красива, смачна і високотоварна. По відгуках різних виноградарів, які вже також її вирощують, помітили, що форма така вибаглива до старої деревини, також їй потрібно наростити цю стару деревину, і щоб вона могла дати потім повноцінно хороший врожай. Тобто на перші роки не очікуйте від неї дуже великих врожаїв, їй потрібно трошки розігнати кущ, щоб набралася стара деревина, а потім вона буде благодарити нас досить таки цікавими, красивими гронами. Грони бувають і більше, це перші сигналки на цьому кущику, так що те, що маємо по ягодки, ось зараз я вам продемонструю її, яка вона є. Ну, дивіться, ягода окремо навіть довша, ніж мизинець, величезна, скочується. Є рівні, є трошки зігнуті, такі серповидні. Дуже крупна, красива ягода, високотоварна, загострений кінчик. Вона така щільна, плотна. Ну, покажемо її зараз і в розрізі. Зараз загружу ваги. Значить, дивіться по вагі. Вона не досить важка, але досить таки довга, красива. Так, 8 грам, 9,3, 11,7, майже 10 грамів по розрізу. Дивіться, наскільки вона щільна. Практично сіменна камера, тут вже насіння вже достигло, вже темне. На сьогоднішній день повністю готова.
Вдоль.
А вдоль розрізу.
В такому вона стані. М'ясиста і досить таки сочна і смачна ягодка. Високий цукор, низька кислота, смакові якості відмінні, а товарні якості взагалі, я б не сказав би, не перевершені. З такими ягодами на ринку не то, що не стидно, ви будете там головними конкурентами всім, якщо винесете таку ягідку. Це Азія селекції Калугіна Віктора Михайловича на 17 вересня. Да, забув сказати, що форма ранньо-середньо-середнього терміну достигання, але в цьому році, наприклад, всі ранні сорти достигали десь на початку вересня у нас в нашому регіоні, а ця форма достигла практично разом з ранніми, перекоси пішли по достиганню. Всі пізніші сорти стараються встигнути визріти, і вийшло так, що вони практично в свої сроки і дісталися, при тому, що ранні сорти йшли з затримкою майже 20 днів. От така чудова Азія селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кому це відео показалося цікавим, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!